Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Польща нещодавно таємно передала Україні ударні гелікоптери Мі-24. Про це повідомляє The Wall Street Journal із посиланням на свої джерела. Мова йде про близько 10 бортів Мі-24 у двох версіях. Мі-24В – це наймасовіший варіант Мі-24, він озброєний рухомою кулеметною установкою. Гелікоптер може бути озброєний ПТРК «Штурм-В», некерованими авіаційними ракетами С-8, С-13 і С-24Б. Мі-24Д – це модифікація, що отримала нову тандемну кабіну з ізольованими секціями пілота і штурмана. На нього інтегрували ПТРК «Фаланга ПВ». Коаліція з 11 країн почне навчання українських льотчиків на винищувачах F-16 у серпні. Міністр оборони України зазначив, що українські повітряні сили готові освоїти їх якомога швидше. Як повідомило Данське міністерство оборони, Данія, Нідерланди, Бельгія, Канада, Люксембург, Норвегія, Польща, Португалія, Румунія, Швеція та Велика Британія домовилися розпочати підготовку українців. Винищувачі F-16 для підготовки українців будуть направлені у навчальний центр у Румунії. Участь у навчальній програмі пройдуть українські льотчики, техніки та допоміжний персонал. Президент Франції Еммануель Макрон повідомив на саміті НАТО у Вільнюсі про передачу Україні крилатих ракет великої дальності. Про це повідомляє французьке видання. Франко-британська ракета «Скалп», також відома як Storm Shadow, призначена для запуску з літаків. Вона має польотну масу до 1300 кг, а маса її бойової частини складає 450 кг. Заявлена дальність пуску цієї крилатої ракети становить понад 250 км у експортному варіанті. Заплановані до передачі ракети передають Україні з власних запасів Збройних сил Франції. Уряд Німеччини повідомить про новий пакет військової допомоги для України, до якого увійдуть засоби ППО, бронетехніка та боєприпаси. Про це повідомляє німецьке видання. Україні передадуть дві пускові установки до зенітного ракетного комплексу «Patriot» зі складу Бундесверу. Їх включать до складу однієї з двох раніше розгорнутих батарей. Також планується передача 40 бойових машин піхоти «Мардер», 5 броньованих евакуаційних машин та десятків тисяч артилерійських боєприпасів калібру 155 мм.
Крім цього, Україна отримає 25 танків «Леопард 1А5», 5 тисяч димових боєприпасів, засоби виявлення та протидії безпілотникам, а також безпілотні літальні апарати «Луна». Чим особливі касетні снаряди, які Сполучені Штати Америки вже точно нададуть Україні? Загальний принцип дії касет в цих снарядах. Зовні така касета виглядає як граната до автоматичного гранатомету, споряджена щось типу парашуту. Замість класичного уламково-фугасного спорядження використовується кумулятивний заряд та спеціально сконструйована оболонка, яка при підриві боєприпасу має буквально засипати градом уламків. Нові українські самохідні гаубиці 2С-22 «Богдана» калібру 155 мм вже працюють на сході України. Про це повідомляє українське видання. САУ «Богдана» використовується артилеристами 57-ї окремої мотопіхотної бригади. За словами командира гаубиці, радіус ураження становить 43 кілометри. Довжина ствола складає 52 калібри. Наразі українські військові мають на озброєнні як мінімум 3 одиниці САУ «Богдана». Міністр оборони України показав станцію радіоелектронної розвідки українського виробництва РПС-7 «Інгул». Вона здатна виявляти ворожі радари, системи протиповітряної оборони та літаки на великій відстані. Наразі станція проходить випробування у однієї з бригад Сил оборони. Повідомляється, що станція побачила Іу-20 на відстані у 250 кілометрів. Також станція засікала роботу різних ЗРК, РЛС та тактичної авіації. В одному з міст України волонтери розробили і запустили виробництво мобільних майстерень на базі позашляховика Mitsubishi L200. Роботами над майстернями опікується благодійний фонд «Твій крок». Одну з таких майстерень нещодавно передали 92-й окремій механізованій бригаді. Ці мобільні майстерні призначені для технічного обслуговування та ремонту автомобільної техніки різних зразків. У червні Департамент освіти Одеської ОВА оголосив тендер на купівлю 28 шкільних автобусів на загальну суму 82,5 мільйона гривень. Вказано, що автобуси мають бути локалізовані в Україні і мати 26 місць для дітей. За результатами електронних торгів одна з українських компаній визнана переможцем і відповідно буде постачати одну з модифікацій своїх шкільних автобусів, які виробляють на заводах у двох містах нашої країни. Одне з міст України закуповує машинокомплекти та комплекти електричного обладнання на 10 тролейбусів, які планують зібрати на своєму комунальному підприємстві. Закупівля передбачає окрему купівлю машинокомплектів сукупною вартістю майже 75 мільйонів гривень та комплекти електрообладнання на 20 мільйонів гривень.
Також КП закуповує 5 комплектів тягових батарей та 5 комплектів обладнання для заряджання тягових батарей. Це означає, що 5 із 10 тролейбусів будуть обладнані автономним ходом на 20 кілометрів. У червні в Україні зареєстрували рекордну кількість підприємців за останні 3 роки – понад 31 тисячу фізосіб-підприємців. Про це йдеться у повідомленні платформи для роботи з відкритими даними Open Data Bot. Загалом за перше півріччя 2023 року українці відкрили майже 134 тисячі нових справ. Це майже 70% від кількості відкритих ФОПів за весь 2022 рік. Більшість новостворених бізнесменів займається торгівлею. Україна отримає від Міжнародного валютного фонду майже 900 мільйонів доларів, які спрямують на бюджетну підтримку. Про це повідомили на сайті МВФ. У МВФ також наголосили: економіка України після різкого спаду демонструє більшу стійкість, ніж очікувалося. Зазначається, що Рада директорів МВФ завершила перший перегляд програми розширеного фінансування для України. Зауважимо, що механізм розширеного фінансування є частиною пакету підтримки України на суму 115 мільярдів доларів. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.